Мені начхати, мене ніхто не зупинить. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний говорив про побоювання західних партнерів і наголосив, що у будь-якому разі буде звільняти український Крим від російських окупантів. Про це він сказав в інтерв'ю The Washington Post. Залужний зауважив, зробить це, щойно матиме усі необхідні засоби. Якщо не від західних партнерів, то від вітчизняних підприємств. І не звертатиме увагу на хвилювання НАТО. Якщо союзники бояться ескалації з Росією, Україна відвоює окупований півострів власною зброєю. Росія – це українська проблема, тож лише Збройні сили України вирішуватимуть, як нищити російських окупантів. Головнокомандувач запевнив, не боїться ядерних погроз Путіна. Для захисту українців армія може завдавати удари у глиб Росії. І дозволу для цього Залужний нікого питати не буде.
Щоб врятувати своїх людей, чому я повинен питати у когось дозволу, що робити на ворожій території? Чомусь я повинен думати, що мені нічого не дозволено там робити. Чому? Тому що Путін застосує ядерну зброю? Дітям, які помирають, все одно. Це наша проблема, і нам вирішувати, як вбити цього ворога. На війні можна і потрібно вбивати на його території. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми будемо вбивати зі своєї, але тільки стільки, скільки буде необхідно.
Уночі Росія атакувала південь України. В небі над Миколаївщиною збили три іранських шахеди. Вибухи також гриміли у Запорізькій області. Про наслідки ворожих обстрілів і неспокійну ніч в етері єдиного телемарафону повідомила речниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Атаки припиняються на області, які прилеглі до прифронтової Херсонщини. Зокрема, цієї ночі на Миколаївщині було знищено 3 безпілотники типу «Шахед», якими ворог намагався вчергове вночі атакувати південні регіони. Робота була потужна і працювали і сили протиповітряної оборони. На жаль, є влучання, але підсумки нічної атаки ще підбиваються.
Більше не повернуться на Росію вже понад 237 тисяч вояків Кремля, хіба що в чорних пластикових пакетах. Напередодні українські захисники відправили у вічну відставку ще близько 6 сотень московитів. На кладовище військової техніки спровадили зо півдесятка російських танків. Не пройшли випробування на витривалість ще 11 бойових броньованих машин противника. Востаннє тероризувало мирне населення ще 14 артилерійських систем Ерефії. Крім того, росіяни назавжди попрощалися з двома комплексами протиповітряної оборони. Небесна варта України вправно скоригувала план польоту 24 безпілотників Московії. До того ж, наші бійці навічно запаркували 17 військових машин загарбників, а також вивели з ладу дві одиниці спеціальної техніки противника.
Російські військові зо півсотні разів атакували Україну авіацію і стільки ж реактивними системами залпового вогню. Як звітує Генштаб, на півдні країни ворог із неба ударив по Радьківці на Сумщині. На сході армійці країни-агресорки не здобули успіху під час наступу західніше Діброви Луганської області і східніше Новосадового на Донеччині. Збройні сили вистояли та не дали окупанту прорвати оборону неподалік Берхівки та Мар'їнки. З авіації загарбники били по Авдіївці та Первомайському. На півдні під атакою з неба були Мала Токмачка на Запоріжжі та Грозове і Козацьке – це Херсонщина. З цілодобового домашнього арешту до ізолятора. Солом'янський райсуд Києва змінив запобіжний захід митрополиту Російської церкви в Україні Павлу. Він перебуватиме за ґратами щонайменше до 14 серпня. Або ж може вийти під заставу – 33 мільйони гривень. Про зміну запобіжного заходу клопотали прокурори. Обґрунтовували це порушенням обов'язку, який на митрополита поклав слідчий суддя. Павло нібито спілкувався з свідками у справі. Однак обвинувачений це заперечив і заявив, що взагалі не знайомий із цими свідками. Прокуратура просила вдвічі більшу заставу – 60 мільйонів, адже митрополит має майно саме на таку суму. Утім, суд вирішив обмежитися половиною. Закидають колишньому наміснику Києво-Печерської лаври виправдовування російської агресії, розпалювання релігійної ворожнечі. На цьому тижні йому оголосили нову підозру через інтерв'ю, в якому Павло заперечував існування України як суверенної держави. Під час засідання Паша Мерседес, чи, як він зауважив, Паша Тесла, вкотре наголосив, що ніколи не був на боці агресора і ніколи не підтримував Путіна. Щоправда, і Росію агресоркою назвати відмовився.
Російську Федерацію не являю агресором, тому що у мене там живе сестра. А ті, хто робить цю агресію, ті засуджує.
А хто робить агресію?
А ви подивіться телебачення, знаєте.
Ну, тобто не Росія робить агресію.
Я цього не сказав, це ви сказали.
Ні, так ви ж підтвердите або заперечите, я тому питаю.
Ви сказали за федерацію.
Російська Федерація, країна.
Ну, а при чому я що свою сестру назвав агресором?
Здають позиції військових і коригують вогонь ворога. За час повномасштабної війни Служба безпеки виявила більше двох сотень осіб, яких підозрюють в державній зраді. За співпрацю з окупантами двоє вже отримали пожиттєве ув'язнення. Решта справ у судах. Українські спецслужби щодня виявляють злочинців, які співпрацюють з Росією, здають координати розташування наших військ, переміщення техніки, особового складу. Робота агентів Кремля коштує життя українців. Хто вони? Державні зрадники. І чому працюють на ворога? Марта Шикула продовжить.
Цю телефонну розмову між двома агентами російських спецслужб перехопили співробітники Служби безпеки України. Обидва чоловіки готували теракти на Запоріжжі у місцях дислокації підрозділів ЗСУ, Служби безпеки та Нацполіції. Зокрема, планували прицільний ракетний удар по рухомому складу з військовою технікою Збройних сил на одному із залізничних вузлів.
Там Іскандера хватит, щоб накрило все.
Просто, блядь, бригада будет выведена из строя полностью. И, блядь, уже некому будет, блядь, ехать, блядь. Будут набирать новых.
За державну зраду поплічникам Ерефії загрожує довічне ув'язнення. Таке покарання вже отримав любитель усього руського львів'янин Владислав Козєєв, який щонайменше 25 разів передавав таємну інформацію росіянам. У травні торік агент Кремля злив дані про розташування військових об'єктів та пересування наших армійців, а також координати об'єктів критичної інфраструктури на Львівщині, зокрема 5 мостів. Наслідки ракетних ударів по Львову чоловік фотографував та передавав у Ерефію.
Засудженим є мешканець обласного центру, якого після початку повномасштабного вторгнення завербувала російська спецслужба. В поле зору ворога він потрапив через свою деструктивну активність на прокремлівських телеграм-каналах. Згодом для виконання завдань агресора він особисто об'їжджав територію області і фіксував місця розташування військових об'єктів та критичної інфраструктури.
А це наслідки ракетного удару по Краматорську. 27 червня ворожі ракети на місцеву піцерію навів розконсервований агент головного управління російського генштабу, більш відомого як ГРУ. Він отримав завдання з'ясувати, чи працює кафе і чи є там відвідувачі. Кремлівський агент здійснив приховану відеозйомку закладу і припаркованих поруч автомобілів. Відзнятий файл надіслав військовій розвідці окупантів. Пізніше по цьому місцю москолота вдарила ракетою. Тоді загинуло 13 людей. У березні торік унаслідок прильоту російських ракет по військовому полігону на Львівщині загинули понад 50 військовослужбовців, більш як 100 отримали поранення. Карти з позначками Міжнародного центру миротворчості та безпеки, за даними слідства, передавав ворогам 73-річний колишній кадебіст Олександр Косторний. Пенсіонер винним себе не вважає, каже, просто надсилав товаришу схему території, де він збирає гриби.
Буде наносити.